Доброго дня, мене звати Олексієнко Ірина Сергіївна. Я лікар-сурдолог-отоларинголог. Працюю в клініці «UNICAM», багатопрофільній клініці, в якій є напрямок сурдологія, отоларингологія, слухопротезування. Багато років ми працюємо у тандемі з Центром слухової реабілітації «Аврора» міста Київ, який є офіційним представником обладнання аудіологічного виробник Interacoustics та слухових апаратів фірми Atticon. Нещодавно ми обновили свій діагностичний потенціал і придбали нове діагностичне обладнання аудіометр Interacoustics AD528, який дозволяє виконувати аудіометрію тонально-порогову, мовленнєву аудіометрію як дорослим, так і дітям від 6 років. Цей прилад мені дуже подобається, тому що в ньому при всій його компактності дуже широкий спектр діагностичних тестів, є гарні можливості якісної діагностики різних порушень слуху, як у дорослих, так і дітей. Мене приваблює те, що є можливість комп'ютерної фіксації в програмі всіх результатів обстеження. Попередні результати обстеження пацієнтів зберігаються в базі даних. Це дуже зручно, коли потрібно в динаміці оцінити зміни в результаті проведеного лікування.